Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Вуньо. Так, Феху, Беркана. Ось так ми їх витягуємо. Іса, Торісас, Райдо. Що у нас тут уже є? Шість рун, так. І посерединці ми Ансус. Так. Отож, що вам потрібно знати за сьогоднішні енергії, які будуть переважати у вашому дні? По-перше, я вас хочу, знаєте, привітати. В фінансовому плані у вас цей день буде досить сприятливий, тому що руна Феху говорить про матеріальні блага, і сьогодні цей день буде сприятливий, адже вона в прямому положенні випала. Але чомусь у вас не буде радості на душі, якось у вас немає відчуття радості сьогодні, чомусь так. Е, Райдо в прямому положенні говорить, що, можливо, ви кудись відправляєтеся, чи то в подорож, чи то просто якась поїздка. Ну, вона буде досить сприятливою, тому що Райдо стоїть в правильній позиції, в прямій. Торісас каже, що час якихось змін настав, і якийсь буде поштовх для того, щоб змінити щось у вашому житті. Так, буде поштовх, щоб оця руна Іса, заморозка вашої ситуації, щоб розморозилася вже, щоб вже ви зійшли із цієї якоїсь точки, на якій ви застряли. Е, жіночі енергії у вас сьогодні будуть в балансі, тому що тут в прямому положенні все дуже добре. І Ансус чомусь в перевернутому положенні означає, що буде порушене якесь спілкування. Або не так буде проходити, можливо, спілкування не буде приносити вам задоволення. Можливо, саме ось так потрібно трактувати, що немає радості, і от і спілкування теж в перевернутому положенні. Тобто знання, можливо, не, не такі, які ви хотіли, не так надходять, не з такою інтенсивністю руна Ансус ще й про це. Ну і знову ж таки, інформація, спілкування, щось не несе вам задоволення. Але загалом позитивні енергії, більшість рун у нас в прямому положенні, і всі вони, ну, в основному несуть позитивний заряд. Ось таке енергетичне наповнення вашого сьогодення. Тримайте!